Полтавське обласне об'єднання отоларингологів виступило організатором міжрегіональної науково-практичної конференції «Нові наукові та організаційні підходи до лікування хворих отоларингологічного профілю». До участі запросили фахівців із Харкова, Черкас, Кіровограда та Вінниці.
Был Всемирный конгресс, был съезд, который проводится раз в пять лет. Надо людям донести все, что было там. Это просто, ну где они еще раз увидят все это вместе. И потом я вам скажу, нельзя замыкаться в себе. Вот мы собрались пять областей, каждый, каждый расскажет, что у него интересного.
Харківську школу отоларингології представляв професор Григорій Гарюк, який і інспектує полтавських лікарів, і відповідає за підвищення їх рівня кваліфікації. Відзначивши високий клас полтавських колег, не втримався від похвал Харківщини.
Славна прежде всего тем, что она имеет очень большой, большую историю. Это сто пятьдесят лет только лишь Харьковскому научно-медицинскому обществу. Это состоялось в прошлом году. Поэтому наша ларингология старейшая, с одной стороны. С другой стороны, именно в Харькове в тысяча девятьсот тридцать восьмом году состоялся первый всесоюзный съезд отоларингологов. И в Харькове впервые была, был издан журнал ушных, носовых, горловых болезней. Так что нам есть чем гордиться.
Хворіють по всій Україні однаково, і методи лікування застосовуються теж однакові. Та кожен регіон має своє напрацювання. Дніпропетровщина перша у лікуванні недуг вуха, Полтавщина – носа, а Вінниччина добре лікує ці хвороби у дітей.
Саме головне е, знайти спільну мову е, і вплинути на дитину. Коли вона вам повірить, тоді і все буде нормально, тоді вона не буде плакати і не буде вас, вам, е, вас турбувати в плані того, щоб ви не могли подивитися і так далі. Ну і, певно, з батьками також треба <laughs> знайти спільну мову, тому що вони впливають в першу чергу на своїх дітей.
Гостинно прийняло сотню лікарів у себе публічне акціонерне товариство «АвтоКраз». Його генеральний директор Роман Черняк сказав, це тому, що очолюване ним підприємство соціально спрямоване.
Згідно законодавства, у нас кожен працюючий, який поступає на завод, проходить безплатне медичне обстеження. От, і теж згідно законодавства, встановлені строки, в залежності від того, яка категорія працівників, теж проходять безоплатне медичне обстеження. От, медико-санітарна частина, яка знаходиться у нас на балансі, вона проводить обстеження як і лікування як працівників нашого заводу, так і працівників близлежащих районів жителів міста Кременчука. Я не готовий зараз сказати чисто на медицину. Якщо взяти на соціальні речі, це в рік більше двадцяти мільйонів гривень ми виділяємо.
Завершилася науково-практична конференція досягненнями не медицини, а машинобудування. Під оплески присутніх гостям показали всі технічні можливості продукції «АвтоКразу».